Шукаєте якісні вітаміни для всієї родини? Доппельгерц від А до цинку – збалансований комплекс вітамінів, які дійсно засвоюються. Німецька якість, доступна ціна.
Якщо росіяни посунуть у бік Одеси та Києва, їм доведеться познайомитися із солдатами НАТО. Про таку заяву президента Франції під час спілкування з лідерами політичних партій повідомляє видання «L'Indépendant». Утім, на загал офіційний Париж оголошує менш радикальні пропозиції. Міністр оборони Франції знову зауважив, що поки що ніхто не ухвалив рішення спрямувати бійців Альянсу на українську землю, але можуть перекинути до України іноземні тренувальні місії чи групи саперів. А ще Франція планує, що частину необхідного Зе Ес У озброєння зможуть виробляти на українській території. Очікують, що перші конвеєри запрацюють уже влітку.
Oui, aujourd'hui, nous ne sommes pas au maximum de ce que nous pouvons faire sur l'Ukraine, dans le faire autrement.
Ми не робимо по максимуму того, що можемо робити в Україні, коли кажемо про інший підхід.
Et c'est pour ça d'ailleurs que je vous annonce ce matin que des entreprises françaises vont créer des partenariats dans trois d'entre elles notamment, drones, matériel terrestre, avec des entreprises ukrainiennes pour produire sur le sol ukrainien des pièces détachées, peut-être même des munitions demain, ça prendra plus de temps.
Тому я оголошую, що три французькі компанії, які спеціалізуються на виробництві безпілотників, наземного обладнання і запчастин, створять партнерство з українськими компаніями в Україні.
Les dialogues ont démarré avec les autorités ukrainiennes.
Можливо, згодом навіть випускатимуть боєприпаси.
Alors,
На це піде більше часу, але переговори з українською владою вже розпочалися.
Від глибокого занепокоєння до конкретних кроків. Міністр оборони Великої Британії був із візитом у Києві і середмістя української столиці закликав світ нарешті прокинутися і зрозуміти, що спільна сила союзників значно перевищує сили окупантів.
I'm the British Defence Secretary here in Kyiv to raise the alarm, because what would it say if we allow a democratic country to be taken over by a dictator like Putin?
Прямісінько з Києва. Я, міністр оборони Великої Британії, б'ю на сполох. Якщо ми дозволимо диктатору, такому як Путін, захопити демократичну країну, що ж тоді свідчитиме про наші цінності, свободу та демократію?
And what would it say about our values of freedom and democracy?
Так не має бути.
And it doesn't have to be this way, because we usually have the resources of the West if we have the will.
Всі необхідні ресурси Заходу відкриються, якщо нам не бракуватиме для цього політичної волі.
So the message is simple.
Моє послання дуже просте.
This is a wake-up call for the world.
Воно має стати попередженням світу. Давайте зробимо все, щоб Україна виграла цю війну.
Let's make sure Ukraine wins this war.
Окупанти шукають будь-які шляхи, щоб посилити власне військо. Нещодавно індійські ЗМІ оприлюднили відео, на якому група молодих індусів у російських одностроях просить допомоги.
एजेंट मिला, उसने हमें यहाँ पर घुमाया फिराया रशिया में और वो बाद में हमें बोला कि मैं आप सबको
Ці громадяни Індії запевняють, що приїхали до Росії святкувати Новий рік, але їх буцімто обманом виманили на територію Білорусі. Потім затримали і змусили зробити вибір – тюремне ув'язнення чи контракти з ворожим військом. Тепер група індусів перебуває десь в Україні і нажахана, що невдовзі загине на передовій. В соцмережах вже припускають, що насправді індуси захотіли заробити і тому взяли до рук зброю. Але, опинившись на війні, Різко перехотіли перетворюватися на вантаж двісті, як це вже сталося з іншим індусом Шрі Мохамедом Асфаном. Його смерть офіційно підтвердили в посольстві Індії у Росії. Найманець підписав контракти з військом загарбників, розраховував на роботу в тилу, але щось пішло не за планом. В самій Індії водночас заявляють, сучасні работорговці обманом перекинули на війну щонайменше тридцять п'ять людей.
Several Indian nationals have been duped to work with the Russian army.
Кілька громадян Індії були обманом залучені до співпраці з російською армією.
We have strongly taken up the matter with the Russian authorities for early discharge of such Indian nationals.
Ми рішуче взялися за їхнє дострокове звільнення.
Strong action has been initiated against agents and unscrupulous elements who recruited them on false and promises.
Проти агентів та недобросовісних елементів, які завербували їх під фальшивими приводами та обіцянками, вжили рішучих заходів. Центральне бюро розслідувань Індії ліквідувало велику мережу торгівлі людьми під час обшуків в кількох містах і зібрало викривальні докази.
The C B I yesterday busted a major human trafficking network.
Чи були індуси-окупанти в цьому Б М П десь на Авдіївському напрямку? Невідомо, адже еф пі ві-дрони сорок сьомої механізованої бригади не запитують паспорт, вони лише ставлять останній штамп у ньому. Олексій Пасак, П'ятий канал.
сімдесят чотири бойових зіткнення сталося на фронті протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб у вечірньому зведенні. Окупанти тричі атакували неподалік Синьківки та Кислівки Харківської області. Збройні сили відбили чотири штурми поблизу Тернів та Спірного на Донеччині. Ще дев'ять атак придушили на Бахмутському напрямку. На Авдіївському наші захисники відбили чотирнадцять атак ворога. Москолота вісімнадцять разів намагалася прорвати українську оборону на Новопавлівському напрямку. І також окупантам не вдалося просунутися біля Роботиного та Вербового Запорізької області. Новий корвет військово-морських сил назвали гетьман Іван Виговський. Ім'я йому присвоїв Володимир Зеленський. Про це президент заявив під час візиту до Стамбула, де і будують корабель. Це вже другий корвет класу «Ада», який для Збройних сил України готує Туреччина. Перший корабель «Гетьман Іван Мазепа» почали будувати влітку дві тисячі двадцять другого року. Він замінить попередній флагман – фрегат «Гетьман Сагайдачний», який потопили, щоби не дістався ворогу. Володимиру Зеленському провели екскурсію кораблем, зокрема показали кімнату екіпажу. Президент України вже зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Вони підписали угоду про електронний обмін даними між митними службами. Обговорили організацію саміту миру, безпеку судноплавства у Чорному морі, експорт зерна та звільнення українських полонених і політичних в'язнів, і ситуацію із кримськими татарами. Ердоган зазначив, що Туреччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, але заявив, що буде продовжувати роботу щодо завершення війни справедливим миром на основі переговорів.
Бажаю здоров'я, хлопці. Перш за все, радий сьогодні бути тут, в Туреччині. Подякувати вам за службу і подякувати нашим партнерам за те, що в нашому партнерстві разом з нами будують такий прекрасний корвет. Ви знаєте, що ми очікуємо вас в Україні, щоб були більш потужніші наші сили безпеки, оборони.
Нічого немислимого немає у присутності західних військ в Україні. Так вважає глава польського ем зе ес Радослав Сікорський. Він виступив у Сеймі на конференції, присвяченій двадцятип'ятиріччю вступу Польщі до НАТО. Його слова – продовження дискурсу, який розпочав президент Франції Еммануель Макрон. Він раніше заявив, що не можна виключати відправлення західних військ в Україну. І це викликало великий резонанс у союзників та істерику в Кремлі. Сікорський вважає, що ця теза корисна для впливу на Росію, аби Путін не знав, чого чекати далі і як поводитися. Сікорський нагадав, що історія знала подібні випадки, зокрема під час Корейської війни. Тоді Радбез ООН відправив туди війська цілої коаліції держав. Критика Трампа та послання Путіну. Президент США Джо Байден виступив із щорічною промовою у Конгресі. Для нього це останнє таке звернення у цьому президентському терміні. І лідер слів не добирав. Гостро критикував Дональда Трампа та його соратників. Під гарячу руку потрапив і кремлівський диктатор. Антон Кучеренко продовжить.
Крізь юрбу законодавців до трибуни. Джо Байден поволі, але впевнено крокує палатою представників. Від входу до платформи ніби кілька десятків метрів, але швидко пройти цей шлях не вдається. Конгресмени щораз зупиняють президента у проході. Дехто власним запитанням, а комусь просто кортіло пригорнути та поцілувати лідера Америки. Вже за лічені хвилини Джо Байден виголосить промову про стан справ в Україні. У Конгресі президент тримає слово понад годину. Говорить на різні теми зовнішньої та внутрішньої політики США. Особливе місце в промові приділив Україні, вкотре дорікнув Конгресу за бездіяльність. Парламент і донині не схвалив необхідну зовнішню допомогу. Байден наголосив, що Київ не вимагає неможливого, лише озброєння, яке конче потрібне для захисту власної землі від окупантів. Наостанок звернувся і до кремлівського диктатора.
Putin of Russia is on the march.
За океаном наступає Путін, вторгаючись в Україну і сіючи хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться в Україні, я запевняю вас, що ні. Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом із нею і надамо їй зброю, необхідну для захисту. Це все, про що просить Україна. Вони не просять надіслати американських солдатів.
Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроєкт про національну безпеку. За нами спостерігає історія. Якщо Сполучені Штати відійдуть, це поставить під загрозу Україну та всю Європу. Вільний світ опиниться під загрозою, що підбадьорить інших зловмисників. Моє послання президенту Путіну, якого я знаю дуже давно, вкрай просте. Ми не відступимо. Ми не схилимося.
Тринадцять разів. Саме стільки президент згадав у промові Дональда Трампа. Втім, робив це манівцями. З вуст Байдена ім'я попередника так жодного разу і не прозвучало. Однак задати Трампу прочуханки за його скандальні заяви це не завадило.
Now my predecessor.
Мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну: «Роби, що хочеш, чорт забирай». Це його цитата. Колишній президент фактично сказав це, тобто вклонився російському лідеру. Я вважаю, що це небезпечно і неприйнятно. Штати є країною-засновницею НАТО, військового альянсу демократичних країн, створеного після Другої світової війни для запобігання недопущення війни і збереження миру.
А що ж Трамп? Екс-президент намагався не пасти задніх. До Конгресу запрошення він, звісно, не отримав. Тож вирішив висміяти конкурента у звичному для себе незрілому стилі. Ось таке відео з'явилось на його сторінці у соцмережі.
Buy America has been the law since nineteen thirty-three. Also caps and won't go into effect until twenty twenty-five. And by the way, that law was written and the benefit expires in twenty twenty-five. New electric grids that are able to weather major storms and not prevent those fire, forest fires.
Ейфорію промови у Конгресі теж поділяли не всі. Схвальні вигуки лунали разом з їдким гулом трампістів. Радикальне крило не сприймає нову угоду про міграційну безпеку, попри те, що Білий дім розробив її спільно з сенаторами-республіканцями. Ці випади Джо Байден не залишив без відповіді.
Partisan bill with the toughest set of border security reforms we've ever seen. Oh, you don't think so?
Вам не подобається цей законопроєкт, так? Щоб консерватори зібралися разом і сказали, що це хороший законопроєкт, чорт забирай, це дивовижно.
Виступив Джо Байден впевнено. Не завадили навіть провокації трампістів. Але в чому секрет успішної президентської промови для Джо Байдена у не менш успішній групі підтримки? Напередодні президент влаштував онлайн-конференцію з відомими кіноакторами. Обрав ненавмання. Усі запрошені голлівудські зірки свого часу втілили на екрані образи американських президентів.
У стрічці «День незалежності» ми мали іноземних загарбників прямісінько з космосу. Вони намагалися завадити нашому спокійному життю. І знаєте, це об'єднує людей. Однак із найкращих моїх промов пам'ятаю дві важливі речі. Ми не маємо непокоїтися через наші несуттєві відмінності. Ми будемо єдиними лише тоді, коли усвідомлюватимемо наші спільні інтереси.
Переконливість у промові Джо Байдена вкрай важлива перед виборами. Опоненти всіляко намагаються тиснути президента через його вік, але водночас саме ці закиди і вплинули на тон промови, зауважують американські медіа. Гостра атака на Трампа та різке послання Путіну – це чітка і безкомпромісна відповідь всім критикам американського лідера. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
У наступні дві доби у Москві стануться теракти. Про це попереджають посольства низки держав – Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії, Латвії і Південної Кореї. Ризик оцінюють як неминучий. Хто саме загрожує російській столиці, не уточнюють. Говорять про екстремістів, які мають плани нападу. Відомства звернулися із рекомендаціями до власних громадян. Радять уникати юрби, масових зібрань, концертів та придивлятися до людей поряд. А краще відмовитися від поїздок до Росії. Негайно повернути Україні Запорізьку АЕС вимагає від Росії МАГАТЕ – Міжнародна агенція з атомної енергетики. Рада керівників цього органу підписала відповідну резолюцію, розроблену українською владою. Засідання Ради МАГАТЕ відбулося у Відні. Резолюція стосується ядерної безпеки, і в ній Росію закликають вивести з української ЗАЕС увесь несанкціонований персонал, зокрема і військовий, та негайно повернути станцію під повний контроль України. МАГАТЕ занепокоєна тим, що на АЕС відсутній кваліфікований персонал, а системи воду та електропостачання є вкрай вразливими. Крім того, у буферній зоні встановлені протипіхотні міни. У лютому на окуповану Запорізьку АЕС їздив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Цього тижня він зустрічався із Путіним, з яким обговорював ядерну безпеку. Чи відвідає Гроссі Україну, поки невідомо. На полях засідання керівної ради МАГАТЕ прокоментував ситуацію керівник українського Міненерго.
Загальна ситуація наближається до ядерної аварії. Дуже важливо негайно припинити цю російську присутність і повернути станцію уповноваженому українському оператору. Я дуже вдячний усім країнам, які більшістю голосів підтримали цю резолюцію. І можу сказати, що я також був вражений заявами від країн-спостерігачів.
Росіянам на машинах до Фінляндії зась. Країна остаточно заборонила в'їзд на автомобілях з російськими номерами. Такий транспорт більше не зможе перетинати фінський кордон, а автомобілі, які вже перебувають в Україні, мають виїхати до шістнадцятого березня. Митна служба Фінляндії не знає, що буде з автомобілями країни-агресорки після зазначеної дати. Ймовірно, здійснюватимуть оцінку, чому транспортні засоби ще в країні, як довго вони тут пробули і чи мають вони всі, всю необхідну документацію. Нагадаю, в'їзд у Фінляндію росіянами з туристичною метою закритий ще від вересня дві тисячі двадцять другого року.